сімнадцятого липня відбувся особистий прийом міського голови. Сергій Кузьменко поспілкувався з жителями громади. Як повідомила прес-служба міської ради, люди зверталися з питань благоустрою та асфальтування прибудинкових територій, ремонту покрівель, встановлення антимагнітних стрічок на лічильники води та з проханням допомогти у зборі документів до суду. Особисті прийоми міського голови та його заступників проходять щомісяця. Записатися згідно з графіком можна у відділі по роботі зі зверненнями громадян, кабінет номер сто вісімнадцять. Спека не заважає робити гідні справи та допомагати фронту, пише на своїй сторінці волонтерка, керівниця волонтерської спільноти «Клаптиковий батальйон» Тетяна Присяжнюк. Ізмайлівська громада на чолі з головою Миколою Сироваткою вже традиційно надали Координаційному центру волонтерів смаколики, пиріжки, вареники, маскування та килимки. Літо з бібліотекою – це найкраща можливість для дітей познайомитися з творчістю нових письменників, відкрити нових героїв, помалювати, пограти в настільні ігри та поспілкуватися. У просторі, дружньому до дитини, на базі бібліотеки філії номер п'ять бібліотекарі щодня дарують можливість дітям опинитися у вирі подій та отримати позитивні емоції. шістнадцятого липня працівники Центральної бібліотеки Олександрійської міської Ц Б С провели захід «Веселе літо для малечі», де кожен зміг потрапити в ігровий простір та взяти участь у майстер-класі з малювання. На відкритих територіях громад знову було гаряче, повідомляє обласне управління Д С Н С. Зафіксовано сімнадцять випадків загорання сухої трави, очерету, поживних решток та сміття. За добу вигоріла площа понад дванадцять гектарів. Також на Кіровоградщині двічі спалахували будівлі, одна з них нежитлова, ніхто не постраждав.